Вітаю, НТА-новини підсумовують події п'ятниці 11 січня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Перенести не можна залишити. Одну з візитівок Львова ринок Вернісаж чергове хочуть переселити. Зрив волевиявлення: проміжні вибори до обласної ради, які б мали пройти 27 січня, найімовірніше не відбудуться. Відсутні гроші. Льодовий розгром: львівські хокейні «Леви» удома поступилися столичному «Компаньйону». В облозі львівський слідчий ізолятор сьогодні посилено патрулювали та шукали вибухівку. Прилеглі вулиці закрили для руху транспорту. До таких заходів безпеки правоохоронці вдалися через дзвінок аноніма, який повідомив про можливий напад на конвой з затриманими і замінування споруди. Однак вибухівки, на щастя, не знайшли. Нападу на автозак також не було. Відтак воєнізовану охорону з СІЗО зняли, а рух транспорту навколо відновили.
Повідомлення від аноніма надійшло сьогодні близько 9 години ранку на гарячу лінію 102. Оператору він розповів, що володіє інформацією про те, що зранку до обіду відбудеться замінування споруди слідчого ізолятора та напад на один з автозаків, що транспортують підозрюваних із ізолятора на судові засідання або ж на слідчі дії.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група, виїхали кінологи, вибухотехніки, працівники інших служб. На даний момент вже оглянуто повністю СІЗО, прилеглі території, жодних якихось пристроїв, подібних на вибухові пристрої, не знайдено.
Нападу на автозак, що його пророкував анонім, також не відбулося. Тож близько обіду рух по вулиці Данилишина, де розташований в'їзд у СІЗО, розблокували для транспорту. В самому ж слідчому ізоляторі, попри облогу, життя вирувало у звичному режимі.
В самому слідчому ізоляторі жодних якихось порушень чи якихось руху якогось незрозумілого, тривог і тому подібне, нічого такого не спостерігається. Видача ув'язнених на вимогу суду або слідчих органів чи прийняття ув'язнених, яких привезли конвоєм, відбувається, здійснюється. Тобто в нас, в принципі, ця інформація на нашу діяльність ніяким чином не вплинула.
Наразі телефонного жартівника правоохоронці не знайшли, проте встановили таксофон, з якого він здійснював дзвінок. Він розташований у центральній частині Львова. Тим часом у міліції констатують, впродовж минулого року надійшло 17 анонімних повідомлень про замінування об'єктів. Жодне з них не підтвердилося. Міліціянти наголошують, за новим кримінальним кодексом за такі витівки передбачається як чималий штраф, так і позбавлення волі терміном до 5 років.
Перенести не можна залишити одну з візитівок Львова. Ринок Вернісаж вчергове хочуть переселити. Відповідний проект ухвали уже підписали міські чиновники. Цього разу продавцям пропонують місце на розі вулиць Кривоноса Замкової. Утім, і митці, і продавці проти. Вони запевняють, так далеко туристи за сувенірами не підуть. А площу Вічево, де понад 15 років діє ринок, знають усі. Міські обранці також не в захваті від ідеї можновладців. Кажуть, свого часу на місці вернісажу уже мали зводити підземний паркінг і готель. Утім, щоразу все завершувалося скандалом.
Попри морозну зимову пору на ринку Вернісаж торгівля йде повним ходом. Хтось продає вишиванки, хтось картини, а хтось власноруч виготовлені сувеніри. Продавці, які здебільшого і є авторами свого товару, розмовам про чергове переселення уже не дивуються. Кажуть, за 17 років, відколи діє ринок, це вже не перший раз. Втім, вони завжди відстоювали своє місце під сонцем, боронитимуть Вернісаж і цього року.
В кожній країні є вернісаж, знаходиться в центрі міста. І люди знають, які приїжджають, які їдуть відпочивати, заїжджають і хочуть кожен привезти якийсь сувенір, показати подаруночок, які вироби роблять у Львові народні майстри. Ну а нам не дають працювати, нас просто звідси хочуть вижити.
Ні, напевно, це навіть не то, що нам не підходить. В першу чергу ми працюємо не для себе, ми працюємо для людей. Люди ж сюди ходять, люди красуються, любуються нашими виробами. Напевно, все-таки бастувати будемо, будемо просити, будемо пояснювати, <laughs> які ще методи можливі, всіма можливими методами.
Натомість чиновники запевняють, ринок стихійний і йому не місце у самісінькому центрі Львова. Кажуть, площа біля театру має бути пішохідною зоною, а для народних умільців уже підібрали інший варіант.
Це є громадська площа, і там має бути площа, яка буде пішохідною, доступною для львів'ян. Там не може бути ніякого будівництва, тому що, що говорили підприємці, ну, запускали які, що цю площу, забирають цю площу, тому що її хочуть там забудувати. Ходили якісь історії про готель та підземний паркінг. Ну, було до євро, та, що десь такі розглядалися, але там полта тече збоку, там, ну, на цьому зупинилося, там ніхто нічого не робив.
А це схили на розі вулиць Кривоноса Замкові. Їх взамін вернісажу чиновники пропонують для торгівців. Мовляв, тут і до центру близько, і автобуси з туристами неподалік зупиняються. Торг мав би бути добрий. Втім, член депутатської комісії землекористування Володимир Гірняк лише розводить руками.
Там, по-перше, зелені насадження, там дерева. І я маю глибоку сумнів, що там взагалі можна розмістити ринок саме в цьому місці. То їм треба або в сервітутне користування надати земельну ділянку, або якось інше. Якщо навіть кудись переносити ринок, то це повинно бути з погодженням цих працівників, і це має бути хороше місце. І третя річ, ми зразу маємо спрогнозувати, якщо теоретично переносити цей ринок, що має бути на цій площі.
От, скажімо, пропозиція Заньковецького театру, там має бути пам'ятник Марії Заньковецької, наприклад.
Тим часом чиновники запевняють, шукатимуть компромісний варіант, а тим часом готуватимуть документи на землю. Для цього їм знадобиться щонайменше рік. Олександра Стасишин, Олег Возний, НТА-Новини.
Зрив волевиявлення. Проміжні вибори до обласної ради, які б мали пройти 27 січня, найімовірніше не відбудуться. Причина банальна – відсутність грошей. Дільничі виборчі комісії не можуть сформувати й досі, адже люди не хочуть працювати задарма. Якщо ж довибори усе ж не відбудуться у визначений термін, єдиним виходом з ситуації буде призначення повторного голосування. І так до безконечності.
Голова обласної виборчої комісії Микола Щур каже, ситуація з виборами на Львівщині є вкрай складною. Сьогодні облвиборчком мав би вже видавати агітаційні плакати для ознайомлення виборців на дільницях з кандидатами та їх програмами. А 16 січня мали б бути надруковані бюлетені. Утім, все впирається в понад 7 мільйонів гривень, які повинна була надати обласна казна. Наразі з цієї суми облвиборчком не отримав ні копійки, тож, вочевидь, 27 січня виборам не бути.
Станом на зараз, скажімо, ну, нереально, що вони відбулися, так як справді нема грошей. Відповідно, не буде бюлетенів. Ну, ми все будемо робити відповідно до норм закону, тобто все, що можемо без грошей, так? Без фінансування. Всі норми. Формування комісій, будь-яке рішення, що пов'язано там, з діяльністю комісій, списків виборців і так далі. Тільки дійде справа до друку бюлетенів, ми не можемо цього робити.
Аналогічна ситуація з формуванням комісій на місцях. В більшості з них серйозна проблема з кадрами, адже люди не хочуть працювати задарма. Найбільш проблемним у цьому питанні є Львів.
Найбільш проблемним, мабуть, я так передбачаю, буде місто Львів, так як це поза 100 виборчих комісій, так, і можна десь всі, переважно вони великими, можна підрахувати, скільки людей потрібно для того, щоб сформувати ті комісії. Якщо це мінімум 18, так, близько 100, це вже приблизно 2000 людей потрібно. В місті Львові з тим, напевно, буде проблема.
Експерти виборчого процесу кажуть, влада на місцях очікує на вказівку з центру, тому й не приймає жодних рішень. А в Києві, схоже, зараз у довиборах не зацікавлені. Втім, експерти наголошують, місцева влада має будь-що провести довибори у визначений термін.
Якщо ці вибори будуть зірвані, як на мене, це дуже погано вплине не лише на демократію в цілому в Україні, але й на образ Львівщини, яка завжди позиціонувала себе як демократична область.
Разом з тим, кажуть у КВУ, скорочувати кількість обранців у раді, як цього хотіли обласні депутати, неправильно, адже це суперечить виборчому закону та позбавляє виборців з певних округів свого представництва у владі. Набагато дієвіше скоротити бюджет, але вибори таки провести.
Єдиний прийнятний тут варіант – це виділення, це зменшення бюджету на проведення виборів, скажімо так, його оптимізація. Тому що я розумію, що бюджет передбачає там статті, які фактично гарантовані законом. Я думаю, що тут варто переглянути статті з приводу інформаційних матеріалів, з приводу їх друку за державний кошт.
Нагадаємо, станом на зараз взяти участь у довиборах до Львівської обласної ради від 15 політичних сил зголосився 51 кандидат. Найбільше 11 претендентів на депутатське крісло зареєструвалися у Яворівському районі, найменше по 6 у Бродівському та Кам'янко-Бузькому.
Сьогодні відновили подачу тепла до усіх корпусів Львівської політехніки, у котельні якої в середу вибухнув газовий балон. Постійним теплопостачанням замість тимчасового забезпечили також будинок органної музики. Нагадаємо, обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій визнала цей випадок надзвичайною ситуацією об'єктового рівня. Відновлювальні роботи мають завершитися до 19 січня. До цього ж дня студенти політехніки продовжили канікули. Справою львівських кілерів займається головне слідче управління МВС України. Про це львівським новинам онлайн повідомив начальник управління боротьби з організованою злочинністю головного управління МВС у Львівській області Василь Телиця. За його словами, напередодні цю кримінальну справу було передано для розслідування до Києва. Нагадаємо, 11 грудня на вулиці Єфремова УБОЗ Львівщини та ГУБОЗ із Києва провели операцію затримання двох підозрюваних у низці резонансних вбивств. Аби не потрапити у руки міліціонерам, кілери спробували застрелити один одного. У підсумку один чоловік помер на місці, інший отримав травму голови. Його госпіталізували до лікарні. Згодом з'ясувалося, що у Львові загинув кілер Володимир Марко, відомий у кримінальних колах на прізвисько Біба. Його підозрюють у багатьох резонансних убивствах. Поліклініки, дитсадки та школу у Львові відремонтують коштом Північної екологічної фінансової корпорації. Всього у переліку 9 об'єктів. Загальна сума коштів на цей рік – 3 мільйони гривень. Зокрема, заплановано капітально відремонтувати внутрішні інженерні мережі будівель 5-ї поліклініки на вулиці Виговського, відділення для дітей 4-ї поліклініки на проспекті Червоної Калини, а ще капітальний ремонт будівлі відділення для дорослих 4-ї поліклініки. Окрім того, у переліку модернізація системи опалення та електропостачання, утеплення стін у будинку дитсадка 169 на вулиці Тернопільській, дитсадка 129 на Коновальця, а також ремонтні роботи у 84-й школі на вулиці Зубрівській.
Під контролем, аби убезпечитися від хуліганів та грабіжників, мешканці одного з будинків на вулиці Науковій встановили камери спостереження на подвір'ї та сходовій клітці. Наразі у Львові це єдиний багатоквартирний будинок, обладнаний системою відеонагляду. Водночас боротися зі злочинцями у такий спосіб планують і чиновники. Цьогоріч у місті облаштують камерами зупинки громадського транспорту, входи у парки, а ще заклади торгівлі і харчування у центрі міста. Правоохоронці переконані, така новація суттєво зменшить рівень злочинності.
Мешканці будинку номер 29 на вулиці Науковій відеокамери встановили неспроста. Докучало дрібне хуліганство молоді та неодноразові візити злодіїв. Пенсіонер Богдан Гудимов каже, що його квартиру намагалися пограбувати, коли удома був лише 15-річний онук.
Він підійшов в кухню, хотів попити, там щось чує, та хтось дійсно біля дверей. І він підходить і падає серцевина з нижнього ж замка, а нижній замок якраз був не закритий, а верхній був закритий. Він до верхнього замка хотів відкрити і крикнув там, і все, і чує, хто-то полетів. Поки він відкрив двері, то вже не було нікого.
Відтак звернулися до правоохоронців із заявою, проте зловмисників так і не знайшли. Тож пропозицію встановити відеонагляд, яку подало ОСББ, лише підтримали. За власний кошт купили 4 камери та пристрій для запису. Усе це обійшлося мешканцям у 5 тисяч гривень, по 40 з квартири. Зате жити стало безпечніше, запевняє голова ОСББ Володимир Іванов.
Ще був випадок, коли тут наркомани вночі залазили, значить, в будинок. Ну, поламали нам, так сказати, доводчик дверей, поламали там ці. Ми в міліцію передали ті відеозаписи, але, на жаль, або якість була записів недостатня, або якість роботи міліції недостатня, їх не затримали.
Все частіше львів'яни встановлюють біля своїх квартир камери відеоспостереження. Проте будинок на Науковій єдиний у місті, повністю обладнаний системою відеонагляду. Боротися зі злочинцями у такий спосіб планують чиновники та правоохоронці Галицького району. На зупинках громадського транспорту та входах у парки встановити камери планують за бюджетні кошти, а на будівлях ресторанів та магазинів за гроші підприємців.
Я думаю, що ми будемо зараз працювати зі всіма суб'єктами підприємницької діяльності, які оформляють дозволи, відповідні дозвільні документи, беруть режим роботи своїх об'єктів, також погоджують, що районна адміністрація буде звертатись до них з проханням встановити і внутрішнє відеоспостереження в приміщеннях, і зовнішнє.
Міліція запевняє, що камери відеоспостереження полегшать їм роботу, адже контроль за неправомірними здійснюватиметься постійно і відслідкувати їх стане значно легше. Однак чи вдасться чиновникам здійснити задумане, покаже час. Марія Шепель, Юрій Руденко, НТА-Новини.
Врятували життя львівські лікарі-інфекціоністи вивели семирічного хлопчика з 11-денної коми. Сашка госпіталізували до реанімації 29 грудня. За словами медиків, важкий стан дитини спричинив менінгіт, викликаний так званою гемофільною інфекцією. Зараз маленький пацієнт уже йде на поправку.
Менінгіт вважається смертельно небезпечною хворобою. За статистикою, 10% людей гинуть навіть при лікуванні. Врятувати хворого можна лише за умови вчасного звернення до шпиталю. Пані Лідія зреагувала на стан сина миттєво. Каже, що не минуле марно навчання на військовій кафедрі.
Почалася рвота. Потім я зробила висновок такий, що бо дитинку, коли нахиляли, голова в нього сильно боліла, я зробила висновок, що в нього менінгіт. Сказала чоловікові, ми викликали швидку. Швидка десь через 20 хвилин прибула, і діагноз цей, хоч прикро, але підтвердився.
Лікарі певні, ситуація могла закінчитися трагічно, якби не вчасне звернення батьків.
У дітей дуже стрімко розвивається клініка, і від початку, від моменту захворювання, буквально пройшло лічені години, хлопчик вдома впав в кому, поступив в безсвідомому стані з розладами серцево-судинної діяльності, розладами дихання. І крім того, що дитині проводилась інтенсивна терапія внутрівенна, вона потребувала протезування органів, таких як штучна вентиляція легень, трахеостомія, парентеральне, ентеральне харчування, і які дали свій результат.
Бактеріальний менінгіт, викликаний гемофільною паличкою з таким блискавичним перебігом, трапляється в області нечасто – від 2 до 5 випадків на рік. Однак кожного разу це реальна загроза життю.
Дитинку поки довезли, дитинка втратила свідомість, була без свідомості і 11 діб пробула в комі. І дякуючи тільки лікарям, я думаю, і Божій волі, вдалося все-таки дитинку врятувати, стабілізувати, і зараз її стан покращується.
Лікарі наголошують, першопричиною менінгіту стала загрозлива гемофільна інфекція. До слова, щеплення проти неї рекомендується проводити починаючи з 3 місяців.
Багато є носіїв, вона викликає гострі респіраторні захворювання, але, власне, небезпечним є така генералізована форма, як менінгіт. Може викликати отити, може викликати синусити, тобто це от наші нежиті, захворювання вуха, отити. Якби така дитина була адекватно щеплена проти гемофільної інфекції, то така дитина не захворіла би на таке важко перебігаюче захворювання, як бактерійний менінгіт.
Щороку на Львівщині лікарі реєструють понад 30-40 випадків менінгіту різного походження. Особливо небезпечні так звані блискавичні форми, коли стан погіршується впродовж 6 годин. Тому лікарі наголошують, за перших симптомів і температури негайно звертатися до медиків по допомогу. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, НТА-Новини.
Пам'ятна дата. За своє життя йому довелося воювати з трьома окупантами – польськими, німецькими та радянськими. 2 роки він відсидів у польській в'язниці, ще 6 у радянській, а з німецької зумів утекти. Після загибелі Романа Шухевича упродовж 4 років він очолював УПА, доки не потрапив до рук КДБ. Сьогодні виповнюється 100 років з дня народження останнього командувача Української повстанської армії, генерал-хорунжого Василя Кука.
Василь Кук народився 11 січня 1913 року. Вже 16 років він приймав участь у діяльності Організації українських націоналістів. Під час Другої світової війни вів похідні групи ОУН на Східну Україну, щоб утверджувати там державу, проголошену у Львові у червні 41-го. Василь Кук керував повстанцями під час найбільшого бою УПА під Гурбами. Після загибелі у 1950-му Романа Шухевича став головним командиром УПА. У 1954-му Василя Кука захопило у полон КДБ, проте стратити його не наважилися. У слідчих тюрмах Києва і Москви командувач перебував до 1960 року. Після проголошення незалежності вів активну громадську діяльність, видавав книжки про діяльність ОУН-УПА. Помер Василь Кук 9 вересня 2007 року на 95-му році життя. І хоча мешкав генерал Хорунжий у Києві, завжди просив рідних поховати його на Львівщині. Згідно з заповітом, його поховали у рідному селі Красне Буського району.
Далі у новинах спорт. Львівські хокейні леви вдома поступилися столичному компаньйону 5-0. Переломним у грі був другий період, коли господарі пропустили 3 шайби. Турнірне становище галичан не змінилося, вони й надалі на передостанньому 6-му місці.
У першому періоді була рівна гра, але своїми моментами краще розпорядився компаньйон. Влучним кидком відзначився Ігор Слюсар. У другому періоді Слюсар оформив дубль, ще по шайбі закинули Роман Твердонь та Армандас Берзніш. Кияни довершили розгром галичан в третьому періоді. Вдруге відзначився Твердонь. Зробив він це, коли леви грали у більшості. Наступні два матчі галичани проведуть 13 та 14 січня удома проти столичного «Сокола».
Нечисельне представництво. Наставник молодіжної збірної України Сергій Ковалець оприлюднив прізвища футболістів, які зіграють на Кубку співдружності. У цей список потрапив лише один представник львівських Карпат – півзахисник Ігор Озарків. Змагання стартують 18 січня у Санкт-Петербурзі. Українці, нагадаємо, потрапили до однієї групи з командами Туркменістану, Молдови та Литви.
Невдалий старт львів'янин Віталій Кільчицький на етапі Кубка світу з біатлону посів 23 місце. Від переможця турніру росіянина Олексія Слєпова він відстав майже на 1,5 хвилини. З-поміж українців найкраще виступив Роман Примаш з Чернігова. У підсумковому протоколі він 9-й. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Наступного тижня з вами очікує на зустріч Тарас Кузяк. Дякую, що дивилися НТА. До побачення.